Всім доброго дня! Сьогодні очередний наш похід до лісу. Хочемо пошукати трошки грибочків. Можливо, знайдемо гливи. Можливо, забіжимо на наші старі місця, подивимося, що там. Пошукаємо щось нове. Ну що ж, ходімо разом з нами. Що ж, як завжди, не змінює наш самий головний грибочок своїх планів. Завжди на вході нас зустрічає тремела помаранчева. Як завжди. Трошки ми зайшли вже вглуб лісу, і це перша тремелка, яка нам трапилася. Погода така собі, звісно, не зовсім грибна. В лісі досить сухо. Вітерець підсушує, землю підсушує. Не знаю, побачимо, як нас ліс сьогодні порадує. Але все одно приємно, що принаймні вже тремелка, але нам трапилась. Йдемо далі. Ще одна знахідка. Тремела помаранчева. Ось на таких от невеличких кучках з хмизям. Хто любить пошукати тремелу, обов'язково звертайте увагу на такі невеличкі кубки. На них дуже часто, особливо на грабових гілках, починає рости тремелка. Ця вже така, вона трошечки старенька. Але ось наростають зовсім молоді плодові тіла. Тому ми їх трогати не будемо, нехай вони собі підростають. Підемо шукати далі. А ви собі беріть на замітку, де можна частіше всього її знайти. Хочу показати вам ось такий цікавий грибочок.
Багато хто його може сплутати з зимовим опеньком. Але це не зимовий опеньок, це тубарія. Бачите, який в нього ніжка не бархатиста, така трубчата. Гіменофор. О, сфокусувалася. Гіменофор такий темненький. І він не підвертається так, як у фламуліни, під шапинку. І колір, бачите, такий темний, під колір самої шапинки. У фламулінки він такий світло-біжевий. А в тубарії він в колір самої шапинки. Така трубчаста його ніжка, пуста всередині. Якщо вийде. Ось так видно. Вона всередині пуста. І теж такими сімейками росте на пеньочках. Ось ще скільки поряд пеньочок. І на ньому багато малючків тубарії. Ось іще одна тремела. Помаранчева. Ну, вже більш гарного розміру. Цю ми вже заберемо із собою. Класний грибочок. Цю ми вже візьмемо з собою. Це добре. Починають нам по дорозі траплятися наші улюблені грибочки. Це дуже добре.
Значить, нам обов'язково сьогодні має повести. Йдемо далі. Ось іще один чудовий гриб, який частіше всього зростає на грабових гілках. Дивіться, яка шикарна ексидія чорніюча або дрожалка чорніюча, кому як більше подобається. Зараз ми спробуємо дістати. Класний. Вони фактично нічим не відрізняються. Дрожалка помаранчева і ексидія чорніюча. Єдина різниця в них це те, що помаранчева дрожалка, вона ну, не має ніякого присмаку і набирає смаку тої страви, з якої вона готується. Дрожалка чорніюча або ексидія чорніюча має ті самі властивості, але додатково вона має ще присмак тої деревини, на якій вона росте. Тому це два основних гриба, які я в лісі споживаю сирими. Завжди, коли гуляю по лісі, я собі ходжу, під'їдаю такі желеючки. Тому можете сміливо брати та не переживати. Йдемо далі. Ми сьогодні трошки другою стороною вирішили піти і натрапили на ще одну таку кормушку, де наші лісники, єгеря підкармлюють тваринок. Це насправді дуже чудово і дуже похвально, що у нас такі сумлінні люди працюють у Т М Р в єгерській службі, які дійсно дивляться за тваринками, які дійсно стараються. Дивіться, і сіль є в сільничках. Супер. І тут є також. Чудово. Така місцина, потихеньку просуваємося по лісі.
Що ж, йдемо далі. Дійшли ми до нашого супердерева з гливою. У попередніх відео, хто може хоче, зможете знайти, де така лежача балка і з двох сторін багато гливи. Багато ми залишили, але місцеві жителі цього лісу поласували ними, практично нічого не залишилось. Але їм також треба. Жаль, але що зробиш? Така є сутність природи. Практично не залишилося. Ось маленькі валяються, не доїли, видно кабанці. І ось ще трошечки залишилося. Зараз ми їх також заберемо. Ще трошки є малюків, але зовсім мало. З цієї сторони також маленька сімейка починає потрошку засихати. Ми її також заберемо. А ось ця, яку залишили, щоб вона росла, теж щось трошки пожувало. Ще трошечки лишилось знизу. Але нічого, тваринкам також треба щось їсти. Якщо тут на цій балці глива є, то вона тут буде постійно. Обов'язково запам'ятовуйте дерева, на яких ви збираєте гливи. Зараз ми ще обдивимося поряд. Можливо, знайдемо іще, то обов'язково вам покажу. Ось іще ось такі малючки на деревах поряд.
Ми їх не чіпатимемо, залишимо їх. Може, вони підростуть. Ось маленький вже починає потихесеньку підсихати. Але нічого. Головне, що вони тут є. І це значить, що вони будуть наростати регулярно. Добре, підемо далі шукати. Добралися ми нарешті до нашого чудового дерева з шикарними гливами. Вони дуже гарно та суттєво попідростали, але і тут дичина трошки їх поїла. Ось цю сторону саме більше їй дісталося, а ось ці більш-менш живенькі. Ніхто їх так не трогав, бо дорогою ми зустріли ще пару дерев. І видно, білочка поласувала, бо дуже багато таких від горішків, цих лусочок і поїжені ці грибочки. Ну добре, що хоч нам щось залишили, наші любі звірятка. Зараз ми їх будемо забирати і потихеньку виходити десь в сторону дома. Вже так потрошки вечоріє. Ось поряд із нашими гливами ще одне деревце, на яких були гливи. Вони вже всохлися, бідні. Але гляньте, які чудові фламулінки на цьому дереві наростають. Малесенькі, молодесенькі, просто чудові. Взагалі такі манюсики. Через пару тижнів треба буде сюди навідатись. Обов'язково переглянути, як вони підросли.
Ось іще малюки заховалися. Ми їх одразу не побачили. Наростають нові гливи знизу. Будемо за ними також дивитися, як вони будуть підростати. І коли вони підростуть, так само зберемо врожай. Якщо їх, звісно, також не, <laughs> не обгризуть якісь звірятка. Дорогою додому, як завжди, трапляється нам ось така гарнюня. Чудова дрожалочка. Тремела помаранчева. Трошки не вистачає вологи їй. Бачите, вона на краях починає підсихати. Чудовий грибочок. Йдемо далі. Знов тремела. Гарна, молоденька. Ми її обов'язково беремо з собою. Нарешті трапилися нам нормальні фламулінки. Краса. Ці вже трошки підсихають. А ось ці молоденькі саме то, що треба. Зараз ми їх візьмемо з собою і будемо потихеньку далі рухатись до виходу. Вони ще є. І ще вон є. Зараз ми підійдемо трошки ближче. Ось ще молоденький. І з цієї сторони. Красота. Красота.
А ось і зовсім поряд з нашими фламулінками з'явилися ось такі чудові юдині вушка. Просто супер чудовий грибочок. Мега, мега обалденний. Друзі, січневий ліс перетворюється на стовідсоткову весну. Подивіться, що з'явилося. <laughs> Оце знахідка. Супер неочікувана знахідка. Подивіться, весняний грибочок саркосцифа. Оце я не очікував сьогодні її побачити. І так, як то кажуть, в режимі онлайн, поки я вам показував вуха і так замітив щось червоненьке. Оце да. Значить, треба йти і шукати вже ці чудові весняні гриби. Супер. Зараз ми ще візьмемо. Ось такі, дивіться, які шикарні вушка. Просто суперські, молодесенькі. Зараз ми їх всі заберемо з собою. Чудово. Ну що ж, любі друзі, завершилася наша прогулянка на сьогодні. Результат чудовий, чудові гливи, трошки фламуліни, багато тремели помаранчевої, грибів ще в лісі вдосталь. Так що всім раджу, не сидіть удома, йдіть до лісу, і вам обов'язково повезе. А вам дякуємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Будьте здорові!